Вітаю на телеканалі C-TV. В етері щоденний випуск новин. Сьогодні 218-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі говоримо коротко про ранок 29 вересня в Україні. Сьогодні виповнюється 81 рік з початку масових розстрілів мирного населення в урочищі Бабин Яр під час окупації Києва у 1941-43 роках. Тоді було вбито близько 100 тисяч людей. Трагедія стала всесвітнім символом Голокосту. Далі говоримо коротко про головні події російського воєнного вторгнення. Неспокійно видалася ніч на Нікопольщині. Росіяни обстріляли район з градів та важкої артилерії. Пошкоджено промислову інфраструктуру, минулося без постраждалих. Згодом росіяни ударили й по Криворізькому району забороненими касетними снарядами з ураганів. Пошкоджено промислову інфраструктуру. Попередньо поранено 19 людей. Зазнав удару і Миколаїв. Вночі рашисти влучили ракетою типу С-300 по відкритій території, внаслідок чого пошкоджено цивільні об'єкти, зокрема музей та навчальний заклад. Постраждалих немає. На Донецькому напрямку ворог уночі вів інтенсивний вогонь у Мар'їнській, Очеретинській та Авдіївській громадах. За добу 28 вересня росіяни вбили 6 мирних жителів Донеччини. Ще 4 людини отримали поранення. Більше про ситуацію на передовій розповідає військове телебачення.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 29 вересня орієнтовно склали. Особового складу близько 58 580 осіб ліквідовано. Танків 2325, бойових броньованих машин 4909, артилерійських систем 1385, РСЗВ 331, засоби ППО 175, літаків 262, гелікоптерів 224, автомобільної техніки та автоцистерн 3751, кораблі та катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 995, крилаті ракети 246, спеціальна техніка 131. А найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Донецькому напрямку. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!
Тим часом СБУ ліквідували російський танк ударом безпілотника «Камікадзе». Одну з коробочок окупантів наші спецпризначенці ліквідували ударом безпілотника «Камікадзе».
Другий російський танк ховався в посадці, але його демілітаризували скиданням кумулятивного заряду. Працюємо далі. Слава Україні! Йдеться у повідомленні. Як це було, дивіться у матеріалі СБУ.
21 вересня, 10 годин.
І поки наші захисники продовжують боротьбу з окупантами, світ застосовує нові санкції проти країни-агресорки. Так, уряд Фінляндії істотно обмежить право громадян Росії на в'їзд до країни, як туристів або за умов поїздок іншої частини Шенгенської зони, та розгляне можливість використання прикордонного загородження. Про це йдеться у заяві уряду Фінляндії, передає Укрінформ. У четвер, 29 вересня, уряд ухвалить постанову, яка значно обмежить право громадян Росії на в'їзд до Фінляндії, як туристів і використання Фінляндії як транзитної країни за умов поїздок в інші частини Шенгенської зони, йдеться у заяві. Як зазначається, пізніше цього тижня буде розглянуто питання про паркан на кордоні із Росією. І поки світ дедалі щільніше закривається від росіян, для українців міжнародна спільнота залишається надійним партнером, у тому числі в економічному сегменті. Зокрема, з українських портів продовжують виходити судна з агропродукцією. Так, 29 вересня до країн Африки та Азії з порту Чорноморськ та Південний вийшли три судна з понад 60 тоннами сільгоспродукції. Серед них «Патронус», який перевозить 27,5 тисяч тонн української пшениці для Тунісу. Майже за 2 місяці роботи зернового коридору з українських портів вийшло 238 суден, а це 5,46 мільйонів тонн агропродукції, призначеної для країн Азії, Європи та Африки. Уряд спрямував громадам, які прихистили переселенців, понад 65 мільйонів гривень на компенсацію комунальних витрат за травень. Відповідне розпорядження Кабмін ухвалив на засіданні 27 вересня. Уряд продовжує систематично надавати фінансову підтримку громадянам, які з перших днів війни згуртувалися та безоплатно прихистили у своїх школах, дитячих садках та інших комунальних та державних закладах українців, які рятуються від війни. Зокрема, у травні таких закладів було близько 6,5 тисяч, зазначив міністр розвитку громад та територій Олексій Чернишов.
У травні для розміщення тимчасово переміщених осіб було задіяно 6496 закладів комунальної та державної форм власності, а також закладів освіти приватної форми власності. Компенсація від держави йде на покриття комунальних витрат на воду, світло, газ, вивезення сміття, а також купівлю дров, палет та вугілля. Кабінет міністрів України вніс зміни до ліцензійних умов роботи аптек з виробництва оптової та роздрібної торгівлі й імпорту лікарських засобів, які передбачають підключення закладу до електронної системи охорони здоров'я. Метою цього рішення є забезпечення можливості продажу рецептурних ліків в аптеках за електронним рецептом. Втім, це рішення буде впроваджуватися поступово з можливістю запровадження перехідного періоду для аптек. Так, дана вимога стане обов'язковою для всіх суб'єктів господарювання з 1 квітня 2023 року. На період воєнного стану виключеннями будуть лише аптеки, розташовані в зоні проведення воєнних дій або які перебувають у тимчасовій окупації. Про це повідомила прес-служба Кабінету міністрів України на сайті «Урядовий портал». Ключове завдання – вийти найближчим часом на 100% підготовки до опалювального сезону. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час наради з головами обласних військових адміністрацій, повідомляє урядовий портал. Всі готуються до найважчого опалювального сезону. Вдячний областям за рівень підготовки, який на сьогодні складає вже понад 88%. Уряд зі свого боку продовжує працювати над забезпеченням енергоресурсів. Наразі маємо майже 14 мільярдів кубів газу та 2,2 мільйони тонн вугілля, зазначив Денис Шмигаль. Очільник уряду також повідомив, що напередодні вони виділили областям 562 мільйони гривень субвенції на закупівлю дров. Учасники наради також обговорили військові ризики під час проходження опалювального сезону. Зокрема, всі області повинні мати готові плани антикризового реагування та взаємодії організацій у випадку руйнування об'єктів критичної інфраструктури. Також уже створений та працює цілодобовий штаб з ліквідації наслідків військових руйнувань енергетичної та комунальної інфраструктури. США надають Україні пакет на 1,1 мільярда доларів, повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Дякую нашим союзникам за черговий пакет військової допомоги. США надають Україні пакет на 1,1 мільярда доларів. Туди увійшли 18 «Хаймарс» з боєприпасами, 12 систем боротьби з БПЛ «Титан» та 300 транспортних засобів, десятки вантажівок і причепів для транспортування важкої техніки, радари, засоби зв'язку та спостереження, а також інше спорядження для солдатів, йдеться у повідомленні. Крім того, Україна може отримати від США ще 12,3 мільярда доларів підтримки, повідомляє голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев.
Оскільки домовленостей про основний фінансовий документ США на 2023 рік ще не досягнуто, Сенат прийняв закон про тимчасове фінансування, який дозволить фінансувати уряд США та його програми до 19 грудня. Згідно з проголосованим документом, який підтримали 72 сенатори від Демократичної і Республіканської партій, Україна зможе розраховувати на 12,3 мільярди доларів підтримки, зазначив Данило Гетманцев. Кошти планують спрямувати на військову допомогу, на оборону та на поповнення запасів озброєнь та обладнання, наданого США та країнами-партнерами. Житомирська військова адміністрація та ЮНІСЕФ вручили 16 слухових апаратів для дітей з вадами слуху. Про це написав голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко у своєму телеграм-каналі. Нам вдалося отримати якісні слухові апарати для дітей Житомирщини, які мають в них потребу. Ці апарати отримали 16 діточок з 10 громад області. Сучасні слухові апарати – це маленький комп'ютер, який дозволить дітям чути, адаптуватися до соціуму, отримувати якісне навчання у школі чи дитячому садочку, спілкуватися з однолітками, написав очільник адміністрації. Війна продовжує виганяти українців з власних осель, а Житомир стає прихистком для сотень людей, які втратили свій дім. Разом з тим отримати прихисток інколи замало, адже частина внутрішніх переселенців втратила абсолютно все. Тож, аби підтримати людей, фундація «Волонтери без кордонів» у місті організувала соціальні обіди. Моя колега дізнавалася, що благодійники пропонують на обід та для кого він розрахований.
Бутерброди з чаєм, другі страви та овочі. У Житомирі волонтери без кордонів щосуботи організовують гаряче харчування для внутрішньо переміщених осіб та пенсіонерів.
Виникла така ідея годувати пенсіонерів і насамперед це внутрішньо переміщених осіб, тому що їх досить багато людей, які потребують цієї допомоги продуктової. А так як продуктових наборів не вистачає для того, щоб роздати всім охочим, вирішили все ж таки давати гаряче харчування. І наближається зима, і люди більше будуть потребувати цієї допомоги, і тому вирішили от з волонтерами, що ми будемо готувати і роздавати такі обіди.
Всі страви готуються з власного ресурсу, а охочих допомогти просять долучитися фінансово або ж приносити продукти.
Допомогти нам можна, перерахувавши гроші на рахунок нашого благодійного фонду, а також можна долучитися продуктами харчування, можна принести нам за адресою Київське шосе 11. Зазвичай з 10 до 12 ми є кожен день, крім неділі.
Щоб отримати гарячий обід, необхідно мати з собою довідку ВПО, а для пенсіонерів – пенсійне чи документ про інвалідність.
Зараз ми готуємо другу страву, готуємо бутерброд, обов'язково даємо овочі, фрукти.
А ближче вже до зими будемо готувати ще і суп, і чай. Суп, чай і печиво.
Харчові набори можна отримати за адресою Київське шосе 11 щосуботи о 10 годині ранку.
Гуманітарну допомогу на суму близько 1500 євро було зібрано для жителів Житомирщини на фестивалі театру ляльок у Німеччині, повідомляють на сайті Житомирської військової адміністрації. Нашу область на фестивалі представляли житомирські лялькарі Сергій Соловйов, Тетяна Ковальчук та Анастасія Соловйова. Зібрані кошти передали громадській організації «Волонтерський штаб Житомира», а саме апарат для вентиляції легень, мобільний кисневий концентратор, компресійні накладки і перев'язувальні матеріали, медикаменти, засоби гігієни та інші медичні засоби. Житомир не лише спортивний, а й культурний. Завдяки мистецтву житомиряни збирають кошти на ЗСУ, перемагають у міжнародних конкурсах, прославляючи Житомирщину на весь світ. А ще житомиряни обожнюють читати. Наші бібліотеки не залишилися пустими навіть під час війни. Тож, аби віддячити читачам, обласна бібліотека імені Олега Ольжича до Міжнародного дня бібліотеки організувала заходи, які мають відвідати всі мешканці міста. Деталі дивимося разом.
30 вересня Україна традиційно відзначає День бібліотек. Сучасна бібліотека – це не лише книжкові полиці та читальні зали, а й новітні електронні платформи, виставки, конференції, круглі столи, брифінги та творчі вечори. Бібліотека – це ніби спільний простір для всіх, хто шукає себе чи вже може презентувати свою творчість. З нагоди свята Житомирська бібліотека імені Олега Ольжича організувала різні активності для містян.
З цікавого можу анонсувати наступні заходи. Це майстер-клас з соломоплетіння, який відбудеться у відділі літератури з мистецтв, і демоклас з робототехніки, який відбудеться в холі бібліотеки за підтримки наших соціальних партнерів Центру науково-технічної творчості. Також цікавим буде проведення заходу з кібергігієни, де наші користувачі ознайомляться з безпекою поведінки в інтернеті.
В науковій обласній бібліотеці читачів не менше навіть під час війни.
В день у нас записано єдиного читача, тобто це той читач, який перший прийшов в бібліотеку з початку року. У нас 4650 нових читачів. В день десь проходить 200, 150-200 читачів. Ну, так як в нашій бібліотеці проходить багато різноманітних акцій, от сьогодні напередодні Дня бібліотек, Всеукраїнського дня бібліотек, проводиться акція «Бібліофест на Новому бульварі».
Цього року, надихнувшись патріотизмом українців, у бібліотеці створили новітній відділ «Україніки», де зібрали книги про національну літературу, культуру, етнографію, історію, фольклор та навіть обрядові фотографії українців минулого століття.
Ми вирішили створити етнографічний куточок.
Це ми ще тільки почали його наповнювати. Я думаю, що ми просимо наших відвідувачів, наших давніх знайомих і читачів, щоб вони нам допомогли у створенні цього нашого етнографічного куточка. Ви можете подивитися. Дивіться, тут старовинна ступа 1911 року. Тут і чавуни, тут і горщики, глечики, от, інші прикраси.
Відділ ще планує доповнювати іншою національною та культурною спадщиною нашого народу. Крім україніки, у бібліотеці вже 12 років працює відділ літератури іноземних мов та єдиний в області центр за підтримки посольства США «Вікно в Америку», які постійно співпрацюють з бібліотекою та надають інформаційну підтримку під час війни. Крім цього, у бібліотечному просторі у відділі літератури постійно функціонують художні та творчі, а також різноманітні книжкові виставки на різний смак читача.
У нас на даний час у бібліотеці проводиться три художні виставки. Перша виставка – це виставка декоративно-ужиткового мистецтва «Авторська лялька» Ірини Тюріної. Сама вона з міста Овруча, лялькарка. Ось її такі цікаві роботи «Лялька на картинах».
Тетяна Монько, Олег Ціпоренко у центрі подій С-ТВ.
А в кінці нашого випуску маємо новину, від якої серце тане. Адже навіть попри війну життя не зупиняється. Так, з 24 лютого за 218 днів повномасштабної війни в пологовому відділенні комунального підприємства «Лікарня номер 1» народилося 1170 дітей, 583 дівчинки та 587 хлопчиків. Найпоширеніші імена, які дали малечі – Софія, Єва, Злата, Соломія, Мілана, Марк, Матвій, Назар, Давід, Даніїл. За цей час 104 дитинки в Житомирі народили вимушені біженці. Але головне, що її мами і дітки здорові і в безпеці. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Залишайтеся з нами. Бережіть себе і пам'ятайте, кому ми завдячуємо спокоєм у місті. Слава Україні! Героям слава! У п'ятницю 30 вересня температура максимальна в день плюс 20, вночі плюс 14. Вологість повітря від 75 до 98%. Вітер південно-західний 1,2 метрів за секунду. У Житомирі очікується похмура погода, вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго, без опадів.
Студентство Житомирщини проти референдуму на тимчасово окупованих територіях.
Ні референдуму. Україна – це єдина і неподільна держава.
Ні війні. Ми за мир в Україні.
Северодонецьк – це Україна.
Луганськ – це Україна.
Херсон – це Україна.
Маріуполь – це Україна.
Донецьк – це Україна.
Мелітополь – це Україна.
Бердянськ – це Україна.
Нова Каховка – це Україна.
Енергодар – це Україна.
Генічеськ – це Україна.
Крим – це Україна.
Слава Україні!